Взагалі пивоваром працюю вже близько п'ятнадцяти років, а сюди потрапив, можна сказати, волею такої. Е, судьба мене сюди направила. Часу займає він достатньо багато, тому що одна варка починається близько сьомої ранку і закінчуватися буде от якраз зараз, близько двох, другої години дня. І одразу почнеться інша. Тобто за один день робимо дві варки. Це, в принципі, нормально. Я так думаю, що інші пивовари працюють так само. Це праця кропітка, це так, це правда, тому що треба багато процесів досліджувати, треба багато за чим дивитись. І хоча підприємство достатньо сильно автоматизоване, все одно потрібно постійно наглядати за ним. Зараз ми варимо п'ять постійних сортів, і у нас є невеличка маленька пивоварня, так, лабораторна, і на неї тестуємо щось нове.
На другий, напевно, рік нашого шлюбу ми вирішили, що нам щось треба робити і працювати на когось не дуже цікаво, треба робити щось своє. Ну ось <laughs> ми вклали в цей бізнес всі свої заощадження, взяли кредит, всі сімейні гроші, коротше, все, що було. <laughs> Вот. Це був двадцять перший рік, березень, і зльот ковіду. Перший рік роботи це був ад з паперами. Ну, бо пивоварня, пивоварня – це не просто маленький ФОП, це юридична особа на загальній системі оподаткування, плюс ще з акцизним податком. В першу чергу було страшно за, за нас, за співробітників. Ми моталися по всій країні. Ми за той місяць накатали, напевно, стільки, скільки ми зазвичай за рік накотуємо. Через півроку десь стабілізувалась, ну, в плані, що і команда вже наша зібралась вся нова після повномасштабного. Майже всі, хто почали з нами працювати в двадцять другому році, майже всі залишились і працюють понині. Ми якось так баланс витримували між роботою та волонтеркою. Вот. А потім десь в кінці двадцять другого року стало зрозуміло, що Рома буде мобілізуватись.
Наша ціль – збільшити продажі, бо чим більше ми продаємо нашого пива, тим більше ми можемо допомагати і волонтерити. Ми намагаємося не відкривати, по максимуму не відкривати зборів і закривати всі е, потреби своїми власними коштами, коштами пивоварні. Це от основна наша задача. Запити прості, те, чим ми займаємося, це автівки, це пошук, купівля, логістика, ремонт і подальше обслуговування.